Всім привіт! Сьогодні, думаю, буде у нас мега виборка. Я думаю, буде більше 50 кілограмів сьогодні, тому що <clears throat> я так дивлюсь, що тут все червоне просто. Багато дуже полки настигло вчора. Вчора я був на роботі. Вчора я займався більш контентом, монтажом на два канали, фотографіями. І вчора було зроблено тільки декілька заказів. Там 8 кілограм, по-моєму, хотів гривень сказати. Тобто це виходить капля в море. Багато наспіло, вчора було плюс 30. І зараз ми почнемо робити закази, тому що їх сьогодні як мінімум десь кілограмів 35. Я думаю, так, плюс-мінус. Може таке ще прийдеться, що прийдеться ще виставляти оголошення, тому що вже, мені здається, постійним клієнтам вже трошки переізбиток буде. Бо коли починається, багато заказів приходять, зараз вже трошки люди понаїдались, побрали. Є там предзакази, але ви самі прекрасно все розумієте. Вони не покриють ті предзакази, тому що ягода наспіла крупна, альба ще крупна, плюс дощик був, трошки налилося. І зараз ми от ті всі закази, що по місцю, ми зараз швиденько їх розвеземо, а потім вона трошки підсохне і почнемо вже масово вибирати і вести її на місто. Тому сьогодні відео, я думаю, буде довгим, щоб ви нічого такого важливого для себе не пропустили. Взагалі ці всі відео, які я показую з продажами, спокійно можна брати зошита, навчатися і так далі. Пізніше я на цю тему зроблю обов'язково платний курс, як продавати в селі, як налаштувати логістику в місті, що треба для цього робити, що писати, ну і так далі. В принципі, це тема буде майбутнього вебінару, який я зніму, і я думаю, він буде довгим. Не хотів я знімати його весною, плюс я зараз хорошу камеру собі вже купив, то я думаю, відео для вас буде таким і приємним, і озвучка, і звук хороший буде. Тобто, знаєте, як кажуть, що не робиться, все робиться на краще. Тому зараз вибираємо полуницю. Клубніки дійсно наспіло дуже багато за ці півтора дня. І вона ще трошки налилась, бо вночі йшов дощ. Трошки така вона, така, ну, налита, я бачу, блистить уже хоч. Трошки блистить. І це хорошо. Я дивлюсь, там взагалі у нас дощі якісь такі невеличкі, короткочасні передають. В принципі, і цього достатньо буде. Тому що Ви самі все бачите, що завязі дуже багато. Азія дуже так сильно стала плодоносити, це трьохрічка у нас на відео. Така середня ягода в районі 30-35 грамів. І її тут дійсно дуже багато. Сіно ми поки, я думаю, чіпати не будемо, хай воно поки трошки просихає, потім до нього повернемось. А рідкий агротекстиль, я думаю, можна вибирати потрошку починати. Тому що воно буде сьогодні сохнути до 5 вечора. На день стоїть ось така похмура погода і плюс 20. Ну, дуже довго буде сохнути, полуниця гибель. Тоді будемо вибирати тільки до 3 часов дня, ще розвозить. Тобто треба потрошку шевелитись, бо є шанс, що завтра знов буде завал. Тому треба зараз трошки шевелитися, я думаю, і не чекати з моря погоди. Бо якщо ще піде ще один дощ, бо це у нас такі синоптики, що передають одне, а на практиці інше, то сьогодні той виборки може і не бути ніякої. І це буде дуже печально, тому що полуниця потім почне тікти. Вона почне наливатись вологою, і вона буде несмачна. Тому ждать я б не рекомендував би, якщо ви попадаєте в таку ситуацію. Бачите, який ось жмут. Бачу, одну притопкали, мабуть, ягоду. Щось згнила вона чи що. Ну, такий жмутяра. Десь з полкіло ягод вона не відпала. А може згнила. Зараз така погода, дощі парить, дощі парить. Я боюсь представити, що було, якби ми не обробили від сірої гнилі полуницю. Вона тут вся побралася б зараз шапками, незважаючи на рідку таку ось посадку. Даже тут полуниця така гарнюща лежить на соломі. Чесно кажу, я не очікував, що вона тут така буде, але <laughs> добре, що устелив і не полінувався. Вона така гарна лежить. Да, може вона не таких от там прям трофейних розмірів. Но гарна полуниця, дуже гарна. І ось такий черпачочок уже ми вибрали. Вибрали ось з цієї невеличкої ділянки. Тобто полуниця є. І що мені саме цікаво, поки що, що мені подобається, що нема ще такої кількості слимаків. Хоча я дивлюсь, ось трошки, бачу, під'їдають полуницю.
Багато такої, вроді би, дивишся, червона, да? Повертаєш, а там трошки вона ще не доспівша. Я думаю, завтра її обривати буде саме то. Хай все-таки трошки полежить, щоб була солодшою, бо якщо зараз її обривати, вона буде з кислинкою, причому такою солідною, і плюс вона вологи набрала зараз, то люди потім будуть якби, ну, то що жалуватися, но для що це робити? А ось, друзі, робота трипси. Бачите? Оце робота трипси почалася. Десь чи не взяло кущик, чи що. Вже бачу, починаються такі симптоми трипси. А ну чи не буде мошок на руці? Вроді би немає. Вона не настигнеться полуниця і толку з її не буде вже. Бо я бачу, ось якщо взяти навіть квіточку, да, є трипса. Такі ось малесенькі лазять. Бачите, вона пізно, та, що пізно цвіте, її все-таки рано обробляти не потрібно. Це особливо пізні сорти стосується, тому що буде трипса. Оцей пізній цвіт, він весь пропаде. Він весь пропаде і з його толку не буде. Може там якась ягода, але я сумніваюся. Так, друзі, перше відро пішло. Майже 2,5. 200 грам відро. 200 грам накидаємо зверху. Тобто нам треба забрати 100 грам десь. Це буде приблизно 5, а то навіть 4, я думаю, клубнічини. Тому що полуниця трошки мокра. Та й ми не скуплює особливо. Якраз нормально. Майже 2400. Декілька штучок зверху. Так що перше відро пішло. Заказів сьогодні дійсно от дуже-дуже багато. Десь приблизно в районі 10, середній заказ 3 кг. Це 30 кг нам треба сьогодні вибрати. Ось бачите, як буває. Тільки я ось зробив один заказ. Дзвонить та сама людина, якій де вже підтверджено все, ось тільки завести. Вона каже, ще треба 2 по 2, 4. Тобто один зробив, 3 прийшло, як кажуть. Таке часто буває в роботі під заказ, особливо коли ти працюєш з постійними людьми. І заказали постійні клієнти, які ось заказували. Ви, напевно, відео моє дивилися останнє, де я вийшов, не чорний принц, а полуничний принц на чорному мотоциклі, да, де я відра там під кінець відео приїжджав, забирав там під приватний сектор. Оце вони знову заказали. Пройшло буквально 2 дні. 2 дні пройшло, і люди заказують. А причому, що ціна Ну, якщо порівнювати рівень зарплати і рівень ціни на полуницю, то вона, я не скажу, що дрібна, не так скажу, що мала. Ну, я б сказав би, нормальна ціна 120 гривень, але все одно люди беруть. Беруть, тому що ягода подобається і всі прекрасно розуміють, що оце все буває раз тільки за сезон. Да, є сорти, які родять до Нового року, там, не до Нового року, а взагалі до зими, там. Ну, когось може до Нового року, хто там на півдні вирощує в теплицях. Но в більшості випадків все одно зараз полуниця відійде, і там залишаться люди, їх буде можна порахувати на пальцях однієї руки, хто ремонтантними займається. Но там не буде ціна 120 гривень, там ціна буде за 200. Тому я їх прекрасно всіх розумію. А зараз вже трошки підсохло, і ми починаємо вибирати сіно, тому що минулого разу ми його не вибирали. І ось бачите, кстати, ось хлороз почався. Якийсь саджанець розорі росте. Ось хлорози трошки почало місцями. То ми минулого разу не вибирали цю грядку. І на цій грядці дійсно ось ягода є. І ягода є гарна. Ми зайшли, тільки пройшли ось декілька рядків на соломі. Недаремно ми біля неї походили. Хоча я на цю грядку, якщо чесно, махнув рукою весною, але, як бачите, ягода є. Ягода хороша, ягода хороша. Ягоди багато. Ну, це пройшов 1, 2, 3. 3,5. І ще дивіться, там чесник королівський стоїть, кстати, треба руку йому обламати. Поки бачу. Чесник себе взагалі тут так кайфово відчуває, тут взагалі класно йому. Тут, бачите, все червоне. Оце ще трошки осот почав перти. Ну нічого страшного, нічого страшного. Це все якби так і має бути, як кажуть. І тако йдемо. Ну, трьохрічка Азія, кущ мощний, мощний кущ, ось тут один кущ. Дивіться, тут нам ягоди. Все, це все ягода, я не буду піднімати, це ягода. І на цьому флангі ще йдуть ягоди. І ще за кущом йдуть ягоди. Тобто, якщо він у вас до третього року доживе, переживе всі хвилі заморозків, то він, звісно, вас порадує рясним врожаєм. Не міг я для вас не засняти ці бамбули, які тут понаспівали. Це просто кошмар. Яка клубніка стоїть. Я тако декілька рядків пройшов, і тут і то, кущов, 4 куща в рядку. Тобто, дивіться, які бонкотні. Капець. Азію дійсно дуже приємно вибирати. Багато хто із підписників в захваті від неї, з клієнтів дуже багато людей в захваті від неї. І це буває, бо привезеш там цю полуницю, зразу заказують саджанці.
Тобто таке часто буває. Ну, це Азія ще. Ні, вона спіла вже. Хоч вона трошки світла, але вона вже бубки налилися. Бачите, скільки тут її є. Це сама перша була пішла. Ми тут її всю пообривали, бо вона день на сонці стояла. Нора скільки дала полуниця, Альба вона стоїть. Тут дуже багато, насправді, ягоди. Дійсно, не передать словами. Трохи цікава полуниця, ця нора. Якщо це оригіналка, тому що ми купляли теж її в інтернеті. Бачите, вона така як сопля витягнута. Така теж цікава. <laughs> Місцями чимось схожа на Альбу, але це не Альба. Тому що смак відрізняється. Теж така солодка, дуже солодка полуниця, мені подобається. Тут просто що її треба буде пересадити в цьому році. Цю полуницю взяти саджанці, взяти уси, оновити сорт і пересадити, тому що я бачу, тут на грядку перероблювати, бо багато випаде. А це у нас іде кущ Sensation. Це Sensation другого року. Ось така кущара. Такі ягоди бронебойні лежать. Тоже хороша. І солодка є її. Зараз спробуємо з вами разом. Ось така, о, така сама, то що надо. Солоденька, хороша. Ну, мене тих кущів жменя, може штук 10 залишилось. Тобто їх треба буде розсадити в цьому році. Вона мені чомусь схожа на Dar Select. І по формі, і по такої, знаєте, таким бубкам на полуниці, така трикутна форма цікава. Може не Sensation, не знаю. Мені навіть вона і чимось на Верді схожа. Бо тут така путаниця була з цими сортами. Ну не суть. А суть в тому, що кущ хороший і ягоди багато. А вже продано 9. Я заїхав ось на місто. Заказів трохи прийшло. А новий попутно якось так вийшло, що я їхав, де мені позвонили, то в мене лишніх 2 кілограми оказалось. То я зразу так от закинув. А не знімав, холодно їхати в цій кофті, а її треба розсьобувати, щоб знімати. Хмари йдуть, дощі йдуть. Хорошо. Дощ хай буде, хай хоч якийсь буде вже. Тому що ця засуха, вона теж хоча б клубніку нормально попродавати. Тому що взагалі така суша стояла геть. Цей суховій зі сходу якось подув. Ну, село плюс 30, да ще з вітром 6 метрів в секунду. Знаєте, який тут суховій стояв на полі? Через що вчора її стільки багато не спіло, да й в принципі за ці дні. Тому що суша стояла. Ну, ми зараз ось пішли вже на Альбу. Альба наша проходить, вже таких от мега здоровенних ягід немає, як були. Воно і не дивно, тому що вже тут ми вже стільки такі вибрали на цієї полуниці. Ось я буквально проходжу два ряда майже. Що у нас тут іде ще? Може пропустив, да, пропустив. Такі як теж ось, да.
І тут ще пропустив. І тут пропустив. Я так дивлюсь, то два ряда закінчую, то десь буде кілограм до двох максимум. Тобто це означає, що альба вже проходить. Ну, в принципі, вона своє, ця грядка віддала. І для першого року ми тут дійсно дуже багато полуниці зібрали. Ну, вона тут колись має закінчитись. І, по-моєму, вже час її скоро прийде. Ось таке відерце нашморгали. Тут 5 кілограмів, тут трошки більше, з нагрузкою дамо. І зараз їдемо, завеземо тут в селі. Віп-заказ робимо невеличкий. Такі 5 кілограм. Ну, зараз 5 кілограм заказують. Не часто, але заказують. Така от відбірна тут іде Альба, Азія. Ну, хороша, гарна полуниця. Ніяких претензій до неї немає. Чесно кажучи, я в цьому році цю полку вже, якщо так сказати прямо, то я її похоронив. Але ось вона така трошки спала жара. Нічого так ягодки тут лежить. Така ягодка непогана. Солодка. Ну, чимало тут її буде, я вам, друзі, скажу. Та, що загущена, то понятно, що там. Ну, тут буде з цих кущів нормально. Завжди страждають ті наверху чомусь. Я не знаю, чому так, но оці нижні, а там пік горба чи що. Ну це туди десь до середини грядки, то ну, толково буде ягода, я так дивлюсь. Дивіться, скільки тут ягоди полуниці третього року. Тут одного куща в мене відро нарвати за сезон. Дивіться, все в ягоді, тупо все в ягоді. Не знаєш, яку хапати. Ну, це в руках в мене десь може ягід 40, мабуть. І тут ще ось по цих сторонах полягало. Тобто багато-багато. Що, друзі, продажі йдуть повним ходом. Це вже в мене виходить друга ходка на місто. І то я в селі був продав. Коротше, вже було продано близько 20. Так, у нас було 2 по 3 і 2 по 2, 10, 9 і 6, 25 кілограм, друзі. І це ще не кінець. Це тільки початок сьогоднішнього дня, тому що Клубніки наспіло дуже багато. Її наспіло просто не передати словами. І в мене складається таке враження, що я буду сьогодні возити просто тупо до ночі. Тому що закази приходять, там ще залишилось десь відсотків 40 вибирати, і там ще є їхав була полуниця. Тобто дуже багато заказів на сьогодні ми взяли. Ну, десь, я думаю, кілограмів сьогодні 40 точно повинні продати. Ну, ціна трошки впала. Пізніше в кінці відео я за ціну вам обов'язково скажу. Щоб ви, друзі, розуміли, зараз у нас вечір, а ми ще не продали полуницю, у нас ще кілограм 20 залишається. Я думаю, вже як я сьогодні закінчу, це буде ніч. Постараюсь записати кінець для вас, постараюсь зробити це все красиво. Полуниці сьогодні дійсно багато, в кінці відео я хочу підрахувати це все, скільки ми продали, яка зараз нова ціна, по сортам пройтися і так далі. Тому що багато не знімав, буде один і той самий контент, я теж думаю, що він вам не дуже потрібен. Я хотів в цьому відео трошки про виборки поговорити. Хотів сказати, що все-таки виборки, вони займають дуже багато часу, їх треба планувати правильно. Тому що так рандомно забігати з мисками, ну, ідея не найкраща. Плюс треба дуже швидко це робити. Тобто зараз у нас близько 12 соток полуниці стоїть, і, ну, двоє не справляються, по суті, пік ягоди, тому що багато ось другий, третій рік, я зразу сказав, що буде все горіти. Багато й Азії ось стоїть, тобто більш всього, що прийдеться яких ще людей, я думаю, набирати, тому що ми самі не справляємося. Плюс ще ця полуниця не пішла, а її тут будуть сьогодні, ну сьогодні взагалі дійсно багато. Тобто полуниці дійсно буде дуже багато. І ось, по-моєму, Пегас пропустили. Да, Пегас пропустили. Полуниці дійсно багато, Пегаса дуже зараз ось багато стоїть. Тому, ну, такі от сьогодні продажі дуже важкі насамперед. Важкі. Вони зайняли весь день і зараз просто є шанс на перепочинок, коли похолодання прийде. Тобто ми зможемо її продавати не так багато, і ми постараємося її частіше вибирати. Частіше вибирати, краснішу, і постараємось більше часу приділяти саме виборці полуниці. Ну, а вже потім, я думаю, піде з часом розсада, вже буде через тижня 2-3, і я думаю, нарізатися розсада. По термінам це буде десь середина червня, я думаю. Може, під кінець червня вже почнемо масово, причому насаджувати розсаду. А зараз ми знову йдемо на місто, тому що заказів дуже багато.
Алло?
Да, все, я буду їхати.
Ага, ну, то ви ще не тут, да?
Ні, я ось на Подолі, мені десь минут, може, 7 до вас їхати.
А, ну хорошо, під'їдете до замка, скажете, я вийду. Добре?
Да, на чорному мотику з відрами клубники буду.
Хорошо, хорошо.
Угу. Так, уїжджаємо, уїжджаємо, уїжджаємо. Останній заказ. І його треба доробити. І на сьогодні у нас все. І сонце сідає. Уже день-два. Ніколи такі продажі в мене ще не, ну, під заказ, щоб... Ну, були такі, звісно, колись, але не часто, не часто. Приїхали ми, коротше, сьогодні з базару вже, я здав там по 70 гривень, почти 8 кілограм. А потім зараз ось ще мене заказ треба завести, і, в принципі, все. І сьогодні знову виборка буде ввечері. А там у нас трошки проблема з Азією, вона трохи не смачна, вона щось чи сохне, чи щось їй таке робиться. Одним словом, вона завтра поїде по 70 на базар, тому що постійним клієнтам таку продавати я не хочу. То я говорив з оптовиками, то вони, в принципі, їм пофіг, яку продавати. То я думаю, що я їм завезу її.
А там вже далі їхнє діло. Я думав скинути ціну на переробку, щоб там по гривень 60, але мені треба возитися з нею, мені треба її вибирати, там, возити по місту. Мені простіше просто її вибрати і просто приїхати зараз і продати. Може не зараз, може за два, ну там її все одно багато не буде, там десь приблизно кілограмів 15, це мені дві ходки на мотоциклі. А може навіть і одна, якщо взяти більше відра. Тому зараз беремо, завозимо заказ. І, в принципі, робимо вже з вами таке заключне відео, тому що в цьому відео є що сказати насправді, бо в нас ну, дуже багато роботи, а полуниці трошки стало більше, і по цій причині закази стали робитись не то що довше, їх стало просто більше. Більше, і на це почало йти багато часу. Продали, друзі, ми приблизно сьогодні 60 кілограмів. Точніше, за 2 дня. День був дійсно дуже важким. Вибирали багато. Це при тому, що ще декілька грядок ми не вибрали. Одним словом, їздити прийшлося доволі таки багато. Записую вже завершення цього відео, вже виходить на наступний день, тому що відео розтяглося на дня 3. Чому? Дуже багато заказів. І ціна доволі непогана, там 90, 100, місцями 110 ми продаємо. Тобто ціна гарна і ціна, в принципі, ну така, знаєте, їздить можна, коротше говоря. Тому відео ви бачили. Можете в кінці написати думку свою в коментарях, написати свою ціну, яка у вас в регіоні. І всім до зустрічі.